Крилами в небо, хвостиком у воду. Чудеса творіння. Того дня у них були гості. Полінка ніяк не могла визначитися, гості це дуже добре чи не дуже добре. Міркувала вона приблизно так. Коли вдома є гості, тоді все якось по-особливому. Мама готує смаколики, тато зайвий раз іде до магазину. А якщо до того ж із дорослими приходить хтось із Полінкиних подруг, то гості це дуже добре. Якщо ж приходять лише дорослі, то це добре, але це так собі. Бо вони будуть говорити про щось своє нецікаве, а Полінці знову доведеться гратися самій. Того дня якраз було не дуже добре, так собі. Прийшли дорослі гості і одразу після їжі, як завжди, почали говорити про нецікаве. Це були татові друзі з роботи. Вони намагалися одне одному щось довести. Полінка в цей час гралася зі своєю улюбленою подругою Нунечкою. Як ви пам'ятаєте, Нуня – це така дуже мила утя, ніжне і м'якеньке жовте каченятко. Вона якраз пояснювала Нуні, як треба поводитися в гостях. Аж раптом почула в розмові дорослих щось цікаве, що привернуло її увагу. Татів товариш якось дуже голосно сказав: «Ну, а ти як гадаєш, що було першим, курка чи яйце?» Поля трохи скривилася. Яйця вона не любила ні в якому вигляді, ні сирих, ні варених. Курку кілька разів зустрічала, коли була у бабусі на дачі. Велика і дуже галаслива пташка. Погано літає і смішно розмовляє. Між нами така собі красуня. Хоча пташок Полінка дуже любила, ну взяти хоча б Нуню, не любити її було просто неможливо. А ще на день народження Полінці подарували дві іграшкові пташечки, і вони говорять. Можна було натиснути маленьку кнопку, щось сказати, і пташечка точно повторить все, що ти сказав. Головне, щоб батарейки були. Ось тому вона й звернула увагу на те, що сказав татів друг про курку і яйце. Про себе Полінка ще раз тихенько повторила, що було першим – курка чи яйце. Нарешті галасливі гості зібралися додому, і татів друг сказав: «Добре ми посиділи, ну, наступного разу до нас», і взявся за ручку дверей.
Полінка ще зважувала про себе, цікаве це запрошення чи буде нудне. Але як тільки гості пішли, вона відразу ж запитала тата. Тато, а що було першим, курка чи яйце? Спочатку народилося маленьке курчатко з яйця, чи курка народила яйце? Курка яйця не народжує, а несе, поправив тато. Ну добре, знесла, погодилася Поля. Ну то що було першим? Тато підняв Полінку на руки, підкинув аж до стелі, потім спритно спіймав і одразу посадив на диван. Ось дивись, почав тато. Твоя нуня – це пташечка, таке миле каченятко. Всі живі каченята, так само, як і курчата, всі пташки народжуються з яйця. Навіть найменша пташечка колібрі та найбільший страус, вони також народжуються з яйця. Ти, до речі, знаєш, яке за величиною яйце, з якого народжується колібрі? Тато підійшов до полички на кухні, дістав звідти банку з горохом, взяв одну горошину, якомога більшу, і поклав Полінці на долоню. Уяви собі, що ти в руці тримаєш яйце колібрі, сказав весело тато. Тільки воно має бути білим. Поля здивовано подивилася на невелику горошину і потім спитала: а яке яйце, з якого страус народжується? Тато знову підійшов до кухні, відчинив холодильник, дістав звідти куряче яйце. Поклав на свою долоню і показав Полі. Яйце страуса – це ось таких 30 курячих яєць. І потім так само весело продовжив. Це як невеликий м'яч. Очевидно, що татові подобалося дивувати донечку. А потім він заговорив серйозно і трохи таємниче. Усіх, усіх пташок Бог створив на 5-й день творіння. Бог тоді сказав: нехай полетять птахи в небі. Як гадаєш, хто полетів у небі, яйця чи птахи? Ха-ха, засміялась Полінка, звичайно, птахи. Як яйця могли полетіти без крил? Правильно, кивнув тато. Бог створив живих птахів, які потім почали нести яйця, з яких потім народжувалися нові пташки, і так до наших днів. Поля трохи задумалася, а потім запитала: а ось метелики, вони що, теж птахи? Адже вони літають і вони мають крила. Їх коли Бог створив? Щодо метеликів, точно сказати складно, протягнув тато. Але давай просто подумаємо. Того ж 5-го дня творіння Бог створив не лише птахів. Він створив ще всіх риб у морі та річках.
І ще Бог створив таких тварин, як крокодили, змії, черепахи, ящірки. Вони відносяться до такого класу, який називається плазуни, або ще їх називають рептилії. Цікаво те, що практично всі рептилії, ну, можливо, за деяким винятком, вони теж народжуються з яйця. Уявляєш? Птахи з яйця, рептилії з яйця. І ось що. Риби, які були створені Богом у 5-й день, теж народжуються з яйця. Тому що ікра, яка є у рибки, це дуже багато маленьких риб'ячих яєць. Тільки деякі рибки народжуються з яйця безпосередньо у воді, а інші у мами рибки у животику, але теж із яйця. Поля дивилася на тата здивованими очима і намагалася запам'ятати хоч щось із його оповіді. А потім раптом нагадала: «Тату, а метелики, вони хто?» Метелики – це комахи. Вони відкладають яйця, з яких потім народжуються личинки, або, як у випадку з метеликом, гусениці. Гусениця потім перетворюється на кокон, і з нього з'являється гарнющий метелик. Тому давай припустимо, що Бог створив і гарних метеликів також 5-го дня, тому що вони і повзають, і літають, підсумував тато. Поля взяла свою улюблену нуню, ніжно притулилася до неї щічкою. М'яка і ніжна утя звично пахла чимось рідним і дорогим. Усі народилися із яйця, задумливо сказала Полінка. А тебе, Утя, пошили на фабриці. Так мені мама казала. А коли ми підемо на озеро, я покажу тобі живих каченят. Ми зможемо їх навіть погодувати. Поля підвела голову і подивилась у вікно. За вікном висіла годівниця для пташок, на якій сиділа жовто-зелена синичка і кумедно крутила головою на різні боки.